Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Не переживайте, я нічого не прошу. Я бажаю вам миру, добра і радості. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Но також хочу нагадати вам радісну звістку. Ми будемо святкувати зараз Пасху, Воскресіння Христове. Ну що воно дає для кожного з нас? Так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у ім'я Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх. Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб спасти людей від гріхів, щоб примирити людей з Богом, щоб ми не несли покарання вічно в муках і стражданнях у пеклі, яке приготовлене для диявола. Ісус Христос, Він помер за наші гріхи, проливши святу невинну кров і воскрес ради нашого оправдання. Тільки Ісус Христос може нас спасти, но для цього потрібно покаятися і увірувати. Отож, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Кожна людина, яка покладе свої гріхи на Христа, вона стає новим творінням. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для усіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Біблію, ходіть до церкви, моліться за мир в Україні. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну. Відверни ворога від України, зупини цей геноцид і даруй нам мир і спокій. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного вам дня, нехай береже вас Господь.